Вітаю! Ми з вами знаходимося в Київській області в господарстві Т Д В «Терезине». І сьогодні ми вам покажемо, як відбувається процес протравки насіння. І ви побачите, як використовують наш препарат Різолайн із протектором Різосейф, який дає змогу подовжити зберігання насіння до висіву. Тому переходимо до протравного цеху і познайомимося з головним агрономом даного господарства.
І так, колеги, доброго дня. Мене звати Олександр, я головний агроном Т Д В «Терезине». Підприємство дане знаходиться в нас в Київській області Білоцерківського району. Сьогодні в нас на даному господарстві проводиться обробка насіння бобових культур. А саме на сьогоднішній день проводимо сою. Що хотів наголосити, яка в нас технологія обробітку і що ми, як ми проводимо ці всі речі. В нас є загрузочний бункер, який являє собою ємністю порядка дев'яти кубів. Зараз ви бачите, да, засиплена соя, як вона йде зараз по норії і рухається у протравочний цех. А далі ми пройдемо саме до нього. Що собою являє дана конструкція? Вона собою являє бункер, норію, через норію йде подача на барабан. У нас протравочна частина барабанного типу. Подається на барабан соя, ідуть дві форсунки. Якщо ми в технології використовуємо як хімічні, е, хімічні препарати, так і біологічні препарати, щоб не виникало ніяких конфліктів, у нас присутньо два бака із робочим розчином, де вони між собою не поєднуються і не виникає ніякого конфлікту. А саме ми пройдемо і я вам покажу. Це в нас баки з хімічними елементами, де проводиться постійне перемішування, стоять електродвигуни, які постійно перемішують даний продукт. Також аналогічно в нас є біологічні продукти, які ми використовуємо, а саме це компанії B T U Центр Україна, Різолайн, Різосейв. Пропорції два літра Різолайна і Різосейва один літр. Він знаходиться в нас в цьому баку. Також він постійно в нас перемішується. Відбувається перемішування. І йдуть шланги, насоси стоять. Йдуть шланги, які подають відповідно на барабан. В барабані стоять дві форсунки, які постійно обробляють насіння, коли йде коловорот. Відповідно, оброблене насіння потрапляє до нас у бункер, і із бункера вже йде.
Продуктами компанії B T U Центр задоволені, бо ми як-не-як уже користуємося порядка п'яти років. Завжди досліджуємо новинки, перевіряємо з конкурентами і бачимо дійсно результат. Прибавка як-не-як по сої, по інокулянту Різолайн Різосейв завжди сягає десь двісті-триста кілограмів порівняно з конкурентами. Тому на сьогоднішній день я обираю саме цей.